Мене нагло засудили, де і все. Я мусив все визнавати. І мене засудили до смертної кари. Перевели в Чорний дельфін, в Оренбург. Це сама страшна колонія, яка була.
Трапилось вбивство. Спільників у мене по справі аж 11 людей.
Среди моих, скажем так, респондентов есть архиепископы, епископы, риши. И этим людям интересно со мной разговаривать, не мне с ними. Пришли, по-моему, на третий день, сообщили по поводу мобилизации. Мы подписались, здесь из 80 человек, если я не ошибаюсь, человек 40 тогда.
Вони б'ють по п'ятій точці, дуже часто щось в цю область тіла роблять акцент.
Я знаходжусь в тюрмі 25 років. Якщо б я харчувався тільки тим, що мене забезпечує держава, я б з вами вже, ну, напевно, не розмовляв би.
Шикуйтеся біля стіни.
Волужис Максим Вітесович, 36 років. Я вже з 16 відбуваю це повних. Родом я з Херсонської області, Бериславський район, маленьке село Новий Берислав. Ну, так стало, що сам колектив, друзі, оточення було доросле. Ну, мені було 20 років. Ну, і якось так сталося, що я не помітив одного, що ну, я до них тягнувся, думав, що вони навчать. А так вийшло, що в один прекрасний день просто був вроді би відпочинок, нічого такого. Ну, як звичай, поїсти, щось випити. Ну, щось випити трішечки було зайвого багато. І якось так закрутилось, а обична піцерія, людей багато. І пішла перепалка з другими відвідувачами піцерії. Бійка виявилась занадто сильною, і одна із людини з іншої сторони, вона отримала травму. А травма, як вона називається? Десь щось пов'язане з селезенкою. Тобто людина після даної травми довго не витримує. Але коли ця людина травму отримала, ми всі зібралися, сіли в машину і поїхали у лікарню. Коли ми її привезли в лікарню, то спільник дорослий по справі, він зрозумів, що людина вмерла. Але нікому не повідомив. І в зв'язку з тим, що все було добре, ми наче їхали додому після лікарні, я собі просто ліг у машині і собі тихенько спав. А проснувся я вже на пшеничному полі, далеко від населених пунктів, і де вже не один Не одна людина з травмою, а де вже три і не живі.
Мені 62 рік, Супрун Віктор Григорович. Я народився в місто Рівному. Приписали, що я корисно скоїв вбивство. У мене ніякої користі не було. Мені було користь тільки одне. У мене була одна мета була тільки зникнути з місця, з цього місця, щоб мене не затримали. У мене там була крадіжка в родички, в нашої родички, моєї тітки. І я такий от, знаєте, сказати, я не тверезий був тоді. Соромно було перед людьми, перед родиною. Я поїхав туди, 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 до родичів заїхав, до других, до третіх, і оце я доїхав до Росії такі от там. І це в мене там таке от сталося. Сиділи та випивали, випивали, все нормально, все нормально, а потім сварка вийшла. І все. А сварка була, що мене шукає міліція, а я чого ховаюся. А ну, я потім вдарив там, отакі от там. Ну, лиш би я не боявся, що мене затримують, де і все. Оце я вдарив, де і все там.
Ніколаєнко Олександр Олександрович, 43 роки. Ну, інкримінована була для міста Чернігова на той час. Там це була доволі таки резонансна відома історія, коли на парку Валу було знайдено трупи двох чоловіків. От. Мене та ще двох моїх знайомих, які надалі стали спільниками за вироком суду, також засудили до довічного, звинуватили, що саме ми побили так цих потерпілих, які потім померли на місці. І звинуватили в умисному вбивстві і так далі. Ну і взагалі-то я ніколи не визнавав вину.
Калій Дмитро Олександрович, 71-го року народження, тобто мені 45-й рік. Родом з Чернігова. А в 2000 году, в ноябре месяце, пошел на проводы друга в армию, в ресторан «Маяк» в Речпорту. И, собственно говоря, уже возвращаясь после 12 ночи через вал в сторону дома, встретили двоих ребят, с которыми произошла драка. На утро еще ничего не известно было. Я пошел на практику здания Деснянского суда, а вечером меня арестовала группа захвата.
Вчився в середній школі ЗОШ номер 3. Тут також в цьому селі Новий Берислав. Село маленьке, в сім'ї нас двоє, я та старший брат на 5 років. Працював на хлібозаводі, на пекарні, але в зв'язку з тим, що боялися брати молодих, за що опиту ніякого не було, то я там рік пропрацював і все, і звільнився. Ну, звільнили точніше. Батька не було, мені було 11 років, батько помер. Скоїв Суїцид. О. Через якісь чвари вони з мамкою вже були розлучені. Щось він зловживав дуже сильно. Я в сім'ї дуже вредний. Я саме більше получав чортів, але старшому завжди здавалося, що мене саме більше любили. Не знаю. А я думаю, навпаки.
Навчався у школі, займався в спортивній секції професійно плаванням 10 років і після школи вступив до Чернігівського державного технологічного університету.
До преступления и до тюрьмы, в принципе, детство обычное. Садик 23-й, школа 3-я, само собой, закончил среднюю школу. После этого год я пропустил и поступил на социальную педагогику в наш педагогический. Я проучился буквально 2,5 недели, и был первый запрос СБУ. Отобрали 6 человек, я был первым в списке с пометкой «Приоритет». Ну, в общем, социальная инженерия не сложилась.
Після армії теж працював в Рівному, потім одружився, в Луцьк переїхав до дружини, помагав. Потім оце в мене там вийшло таке непорозуміння деяке, то я виїхав оттуда. Ну, поїхав на Урал. І оце мене там засудили. Що зараз людей наших заставляють, змушують признавати свою вину під тиском, під катуванням, під всім. Це все так було зі мною теж. Я був без ніякої підтримки, без ніякого захисту був там. В Свердловську сидів, це Єкатеринбург зараз, а потім мене ну, заміна смертної кари на пожиттєве. То мене перевели спочатку на Урал, а з Урала вже нас перевели в Чорний дельфін, в Оренбург. Це сама страшна колонія. То вже по дорозі в нас по етапу вже дехто там вішався з людей засуджених. Бо наслухались там, що там робиться в цьому дельфіні, то вони здергувались на цьому, їх знімали. Все в нас позабирали там по дорозі, що прямо туди приїхав, все в нас пропало, документи все пропало. Їм сказали, все, це ви тут будете сидіти і все. І все, у нас там собаки, все там, оце нас пороздівали, і голих там в баню загнали, помили в холодній воді, і голих нас загнали в камери, і там лежали спецовки ці, роби лежали. І оце ми переділися і все. Нічого не було. У нас нічого не було. Ні чаю, нічого не було, все позабирали там. Також всякі продукти, всі документи все позабирали. Апаратура, яка була, телевізори були, все в нас там з собою, хто віз там, все позабирали. Там просто жах був такий, що творився там. І кожен день били. Якщо три рази поб'ють в день, Зранку, в обід, вечором по провірці, чи що, то це ще більш-менш нормально. А так може, прийди, просто подивився в глазок, що ти там сидиш, то не ж можна сидіти. Ну, слава Богу, якось мене там помилували, ще при Єльцині тому. Мене в 91-му році там затримали і в 93-му засудили. А в 99-му мене таки помилували. Тоді вже якоби мораторій, що на смертну кару. І це перед мною буквально людину вивели на розстріл, хоча її привели позже, а мене от і в мене залишився. Бо я вже готувався, що моя очередь буде. Але потім, слава Богу, мене якось оце вже в 11-му році я саме перший виїхав з цього з Дельфіна, виїхав, мене екстрадували в Україну.
Був до останнього впевнений, що покарання має бути не більше 15 років. Це не чужі були люди, це були знайомі. Тобто знайомі подралися зі знайомими, і от сталася така трагедія. Але ні користі, ні мотивів не було, це просто п'яна драка була. А у всіх страх, всі тюрми боялись, соответственно, і почалося друг на друга. Я це не робив, це робив він. Но в зв'язку з тим, що вони пішли з угодою на слідство, їм просто трьом дали від 0 до 3. Нам четверим дали довічне, і ще хлопцям дали по 10, да, по 10 років. Це троїм дали по 10. Я знав, що сім'ю я втратив.
Я винуват, я винуват, я признаю свою вину, але не так, що як вони мене звинуватили, і не в тих намірах, які вони мені приписали. Каже, з тобою хочу побалакати, потерпіла. Я кажу, я не проти. І отакі от. А я кажу, а чого ж я пишу бумаги, пишу під впливом, під катуваннями, під тиском пишу, що я вбив таку людину, а вона хоче зі мною зустрітися. І отакі от, бачите, як вийшло.
Доказів взагалі немає. Тобто все тільки ґрунтується на тому, що я дійсно був учасником бійки, я не був ініціатором, тобто я втрутився в неї, коли вже мого знайомого почали бити потерпілі. Жодних якихось серйозних ушкоджень потерпілим я не наносив, одного тільки вдарив пару разів і пішов додому з місця злочину. Наступного дня цих потерпілих знайшли мертвими. Ну і оскільки в той час міліція працювала, ну, м'яко кажучи, взагалі не відповідно до норм законодавства, ну, тебе приводять до міліції, починають бити і просто вибивати зізнання. Навіть прокурор, який вів цю справу, Просив суд призначити мене 15 років покарання. Він це обґрунтовував найменшою участю у злочині, виключно позитивними характеристиками тощо. То це побутові злочини, які не мають такого умислу. Це не той злочин, коли там людина навмисно йде, когось грабує, гвалтує, потім вбиває. Тобто це вже заздалегідь підготовлена злочинна дія. Тут ситуативна ситуація, звичайна бійка. Так, ну, що міг зробити юнак у 18 років, коли починають бити його знайомого? Розвернутися і піти додому? Ну, і як потім жити в цьому дворі з цими однолітками і так далі?
По всем параметрам, по всем повреждениям, которые описаны нашим судмедэкспертом во время вскрытия, во время работы с этими трупами, у нас нанесение тяжких телесных повреждений, повлекших за собой смерть. Нам же инкриминируется умышленное убийство группой лиц за попередним сговором, с особой дерзостью и цинизмом. Умышленно — это когда я знаю человека, он что-то мне сделал или я что-то от него хочу, я это продумал, я это сделал. А здесь мы впервые в жизни их увидели. Когда я уходил, я разговаривал и договаривался о встрече на следующий день. В 6 часов вечера я стоял возле ключика на следующий день и ждал, реально ждал этих людей. Если бы я знал, что там два трупа, я ж не клинический идиот. Ну, серьезно. Вот все время судьи писали вот во время приговора, поскольку они учились в университетах, значит, они пытаются увернуть от ответственности. То есть и здесь же нас делают клиническими идиотами, что мы знаем, что там два трупа, да? Вот вообще ничего не предпринимаем, встаем и идем в университеты. То есть либо мы имбецилы, либо мы настолько самоуверены.
За вироком суду стверджується як? Що я і двоє інших моїх спільників, двох потерпілих, які вже були непритомні, добивали ногами, руками в голову і дерев'яними палицями, тобто коли вони вже були непритомні, тобто навмисно, з умислом і так далі. Будь-який експерт пояснить, що при такому нанесенні ран, тобто кров там бризками розлітається на всі боки. Неможливо не замаститися цією кров'ю, тобто там обув, взуття, там якісь там штани, куртка, все повинно бути в бризках крові. На моїй одежі, якій встановлено, що я був там на місці злочину, жодних слідів крові немає. Ну, на мою думку, це виглядає так, що в минулі вироки там, 20, 20-річної, 25-річної давності і далі, вони безліч порушень в кожному вироку. І якщо всю, ну, це брудна білизна, якщо отак от казати простіше, це брудна білизна. Простіше дочекатися, коли всі ці люди тут помруть, Ніж піднімати те, що державі не цікаво піднімати.
По материалам в процессе разбора вот с 15 года по 20 были суды по нововыявленным обстоятельствам. Оказалось, что вот 16 лет в бюро судмедэкспертизы это результаты вскрытия лежали, как только мы их затребовали, удивительная вещь произошла. Именно наша папка упала со стеллажа, и каким-то невероятным образом не удается восстановить документацию. Пропала. Понимаете? То есть вот все было 15 лет нормально. Здесь вот стеллаж не удержался в архиве где-то внизу. Так бывает.
У 2004 році мене було етаповано до Донецької області, до Єнакіївської виправної колонії номер 52. І 14 рік я зустрів там. Так склалося, що колонія опинилася на лінії розмежування. Тобто з одної сторони так звані ДНР, з іншої сторони ВСУ. І місяцями ми, ну, були в жахливому становищі, ні світла, ні їжі, ні постійні обстріли, прилітала в колонію і так далі. І я був етапований наприкінці 16-го року на територію підконтрольну уряду України. Я не розумію, чому припинились ці етапування, тому що там залишилось багато наших людей засуджених, які б бажали виїхати, але їх так ніхто і не вивіз звідти. І яка їх там зараз доля, нікому не відомо.
В 2014 году, когда только сюда подошла Даманская дивизия, я был в Ровно. Первое, что я сделал, я вызвал администрацию, я потребовал, чтобы сделали что угодно, но я должен быть здесь. Добился я перевода сюда в 15-м, выехал, в Чернигов я приехал в 15 году.
Щодо АТО я дізнався по телевізору, так само, як і щодо Майдану, коли все відбувалося. Я також, ну, це все я бачив по новинах, по телевізору. А потім в 19-му році я поїхав в Херсонську область, в слідчий ізолятор. У мене почались судові справи. Я поїхав за нововиявленими обставинами. Поки йшли у мене судові процеси, почалась повномасштабна війна. І, як ви знаєте, Херсон потрапив в перший день повномасштабної в окупацію.
И вот уже сидя здесь, когда с утра мы узнали, что, собственно говоря, мы уже в блокаде, мы уже в тылу врага. Пришли, по-моему, на третий день нам сообщили новость, точнее вообще предложение прозвучало устное по поводу мобилизации. И через какое-то время принесли формат уже бланков заявлений. Мы подписались, здесь из 80 человек, если я не ошибаюсь, человек 40 тогда были готовы. В основном все, кто местные, все, кто область, потому что действительно в это время мы могли бы быть полезны.
Но, понятно, никто на это не отреагировал.
З 11 мая до 11 ноября ми були не лише в окупації, ми були ще й під керівництвом русських. Вони забігали, закидали гранатами. Потім ми з часом дізнались, що їм сказали, що на території установи бунт. Одну людину взагалі вбили. Але 11 ноября вони пропонували паспорта. То був момент, робили картинку референдуму в Херсоні. І ми всі відмовились, ні, ні. Але вони, да, вони знущаються, дуже сильно вони знущаються. У них прогулянка – це побиття, на баню йдеш – це побиття, щось просиш – це побиття. І вони у 6 ранку кожного дня вмикали гімн Совєтського Союзу. І дуже голосно вмикали. Він, якщо чесно, він кричав так, що, я думаю, там пів Херсона чуло цей гімн. Взагалом вони б'ють по п'ятій точці дуже часто. Щось, я не знаю, щось у них в цьому є, але вони дуже в цю область тіла роблять акцент, да, б'ють, годували лише два рази, о 9 ранку і о 3 дня. Для нашої адміністрації, для нашої влади вони ще дають можливість, дають шанс і дивляться на тебе як на людину. Ну, скоїв я злочин, не скоїв, але позиція людська. А там ні, там ти тварина. Вони доводять до такого, що в камері, от ми сидимо, да, нас двоє, але не можна нам розмовляти в камері. От, ну, я з ним живу, з ним їм, але розмовляти не можна. Все розмовляєш, заходять і б'ють обох. <laughs> В 11 ноября ВСУ звільнили Херсон. Установа Херсонський слідчий ізолятор налічувала 450 осіб. І ці всі 450 осіб вийшли. Ну, самостійно вийшли. А так по місту люди дуже добре на нас відреагували. Я думав, буде купа злочинів, але ні, 450 людей вийшло, ніякого злочину не було. Всі добре себе поводили, хто куди, хто пішов додому. Ми також, я намагався дійти додому. І так склалося, що я лише дійшов до Дар'ївки, а там були наші хлопці, наш був блокпост. І я підійшов до нашого блокпоста, хлопці кажуть, документи. Я кажу, хлопці, я з в'язниці, документів не маю. Вони, ну все, тоді лишайся з нами. Я говорю, добре. І все, ми довгий час були з хлопцями, поки не приїхали інші служби, нас не забрали. Ми дуже довго були з хлопцями.
Там по селу ходили, там рубали, допомагали. Ну, чим могли, то й робили. Що могли, то й робили. Хлопці за нами дивились, звичайно, але вони за нами не наглядали, бо в них, опять же, хватало своїх справ. Я навіть подзвонив мамці, сказав: мам, заспокойся, все добре, у мене все добре, я з хлопцями. Все. Ну і отак от. А потім мене вернули назад, да, до установи. Там мене вже зустріла знову та адміністрація, яка покинула. Вона зустріла, да, була дуже щаслива, думали, що нас вбили там.
Быстрее бы это все закончилось. И как-то выравнивать. Я понимаю, что стреляют это не самое страшное, страшное еще впереди после всего этого. Но хотелось бы, чтобы это все прекратилось. Стрессов достаточно для всех на сегодняшний день. И смертей достаточно.
Зараз чекаємо, зараз є надія, є пробація, треба набрати бали, треба вчитися, треба працювати. І потихеньку з часом ти виправляєшся. В прошлому році установа подала мої документи в суд в місцевий, але ну, суд поки що відмовив, але я думаю, що треба ще попрацювати і буде все добре.
Ну нікого не милують. В кого гроші є, того помилували. Ви ж бачите, що у нас твориться всіми, з енергетиками всіми, скільки вони крали. Це в нас скрить такі крадіжки, крадіжки, все. Хабарі, хабарі, корупція, корупція, да і все. А бачите, простому люду що толку з цього?
Від себе, ну, щоб була можливість отримувати якусь спеціальність, яка б потім, якщо буде така можливість і дійсно там стане шанс звільнитись, щоб цією спеціальності займатися на свободі. Я б хотів би все, що пов'язано з сучасними технологіями, там, наприклад, там, в сфері крипти, в сфері там, IT. Є час, є бажання, але, ну, самі розумієте, коли ти сам і коли твої можливості обмежені, тут можливо займатися, ну, там, дерево майстерня по обробці дерева.
Яких потреб вам потрібні гроші?
А елементарно, щоб жити, ну,
Ну, що саме? Перелічіть.
во що вдягнутися, що їсти, що пити, якісь речі.
Ну, це ж держава забезпечує.
Ну, я тактично промовчу про рівень забезпечення. Ну, тому що, ну, ви розумієте, що, ну, от я знаходжусь в тюрмі 25 років. Якщо б я харчувався тільки тим, що мене забезпечує держава, я б з вами вже, ну, напевно, не розмовляв би. Зараз є можливість, да, от, Планшети, доступ до інтернету, можливо, навіть замовити онлайн там, в тому ж магазині, там доставка. Так.
Ще певний час я колись вишивав, але крестиком вишивав. Але зір почав стрімко падати, і я покинув.
У мене внуків зараз треба подимати, дітям допомагати. Тут дозволено, щоб вони приїхали, все, але як я їх? Я не хочу цього, я хочу, щоб вже приїхати їм допомагати там чи щось. Ну, фотографії є, там, відео вони там, буває по скайпу я балакаю.
Одружився з дуже гарною жінкою. Народився син. В 11-му році ми розлучились, а в 16-му вона ще до мене приїжджала, да, на побачення. Потім до мене приїжджав син з мамою. Ну, а вже потім війна почалась, і так склалося, що вона працювала до війни на вражеській території.
Бажання, щоб Україна як скоріше підійшла до того питання, що, ну, кожна людина, вона має другий шанс. Винувата людина, не винувата. Для невинуватої людини багато людей, які не винуваті прямо на довічне. Для них, ну, це ж основний інтерес, самий головний інтерес життя, щоб хоч хтось колись справедливо взяв і переглянув справу.
Отсидел 25 здесь, да, в камерной системе, пусть, но как бы там ни было, я наладил быт, я там провел ремонты в камере. Контингент, который сейчас с сегодняшней свободы заезжает, ну, мягко говоря, неблагонадежный не то слово, ну, в общем, несколько для меня непонятный. У нас разные ценности. Вот.
Вам комфортніше одному, ніж.
Почему одному? Мы можем сидеть и впятером в камере. Я давно переведен уже в камеры общего типа, 8-24 человека. С меня сняты все эти ограничения, как и наручники. Проблем нет. Я просто не хочу этого перевода в общий лагерь. Мне это совершенно не интересно. Вот как-то так. Здесь у меня есть время, пожалуйста, на спорт, на медитативные практики, на духовные практики. Я занимаюсь тем, чем я занимаюсь, что мне интересно. Познаю то, что познаю. Среди моих, скажем так, респондентов есть архиепископы, епископы, риши. И этим людям интересно со мной разговаривать, не мне с ними. Здесь скорее стоит принять то, что есть, неизбежное. Это не конец жизни, понимаете? Пожизненно это просто такая жизнь. Вот ее надо прожить. Если человек принял, что это конец жизни, что все, он перестает развиваться, перестает реагировать не просто на внешние раздражители, он сам себя забывает. А здесь это повсеместно. По статистике 2 человека в месяц просто уходят, скажем так, За рамки здравого смысла уже безвозвратно. Вот, ну, достаточно просто, ну как, не сдаваться — это не то слово. Достаточно принять сам поток.
Ви смирилися.
Нет, отнюдь. Если бы я смирился, я бы не был сейчас похож на себя.